Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і ми з вами починаємо таро-розклад для тільців на наступний тиждень з 29 липня по 4 серпня 2024 року. Розклад я буду робити на колоді Райдера Уейта. Я працюю недавно, мені на ній працювати легше. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує тільців на наступному тижні з 29 липня по 4 серпня 2024 року. Покажіть, будь ласка, що очікує тільців на наступному тижні з 29 липня по 4 серпня 2024 року. І так, що очікує тільців на наступному тижні з 29 липня по 4 серпня 2024 року. Яка обща енергія тільців буде на наступному тижні? Що очікує тільців в сімейному житті? Що очікує тільців в роботі на наступному тижні? Що очікує тільців, фінансовий стан тільців на наступний тиждень? Стан здоров'я тільців на наступному тижні. Що порадує тільців на наступному тижні? Що засмутить тільців на наступному тижні? Беремо наступну колоду. Це колода поради і попередження від Всесвіту. Покажіть, будь ласка, які поради і попередження від Всесвіту передаються тільцям. Які Всесвіт поради і попередження передає для тільців на наступний тиждень з 29 липня по 4 серпня 2024 року. Поради і попередження для тільців на наступний тиждень. Порада для тільців на наступний тиждень. Ой, вибачте, це можна класти і так. Попередження для тільців на наступний тиждень.
Порада, послання від ангелів для тільців на наступний тиждень. Покажіть, будь ласка, яке послання ангел-охоронець передає для своїх тільців на наступний тиждень. Яке послання від ангелів-охоронців для тільців передається на наступний тиждень? Послання від ангела-охоронця. І тепер я буду тасувати, а ви загадуйте бажання. Чи збудеться бажання тільців на наступному тижні з 29 липня по 7 серпня 2024 року? Чи збудеться бажання тільців на наступному тижні з 29 липня по 7 серпня, по 4 серпня 2024 року? Чи збудеться бажання тільців? Все. Починаємо розшифровувати розклад. І так, карта «Помірність». Це оптимістична карта. Ви будете спокійно вирішувати проблеми. Помірність – це захист, лікування та поліпшення ситуації, гармонія, збалансування всередині вас. Карта говорить про щасливі відносини, виконану роботу, стабільне фінансове становище. Чекайте невеликих, але позитивних змін. Це дружба, довгострокова гарна дружба, довгострокові відносини. Ви будете спокійні і задоволені. Що вас чекає в сімейному житті? Карта «Сім'я». В сімейному житті у вас все добре, все чудово, можна сказати. Фінансовий стан хороший. В сім'ї гарні стосунки, де всі поважають друг друга і розуміють з півслова.
Допомагають друг другу, підтримують. Ті, хто зустрічаються, відносини гарні, конфети, подарунки, компліменти. Відносини переростуть в заручини, в шлюб. Хто самотній, якщо зустріне, познайомиться з партнером, то це знайомство може перерости в кохання і в шлюб. Робота. По роботі, звісно, диявол. Диявол – це карта, де говориться, що нам можуть предлагати якийсь негарний, скажімо так, заробіток нечесний, якусь нечесну роботу, якісь те, за що можна отримати по шапці. А ще по цій карті говориться, що ми будемо хотіти властвувати над всіма, щоб всі виконували наші побажання, взяти собі в підчинення людей і командувати ними. Фінансовий стан. Фінансовий стан, карта Мир указує на гарне фінансове становище. По карті Мир закінчуються справи, контракти, удачно все завершається. Тому гарні гроші, прибуток гарний, скажімо так, доповнительні гроші, може бути наслідство по цій карті. Фінансовий стан гарний, можна робити вклади, інвестиції. Здоров'я. Здоров'я, скажімо так, середнє, не ідеальне, але і без серйозних захворювань. Якщо людина хворіє, то карта символізує повільне одужання. Дайте собі заслужений відпочинок, не перенапружуйтесь. Бережіть нерви, приймайте вітаміни, добавки, щоб мінімізувати виток енергії. От така порада вам для здоров'я. Значить, що нас порадує? Порадують нас швидкі зміни. Час змін настав. Все йде за планом, очікується творча наснага, осяяння. Потрібно активізуватися і сповнитися віри в успіх і сміливо зробити крок в нове. По цій карті ще може бути подорож, кохання нове.
Ну, в общем, це дуже гарна карта здійснення бажання. Що вас засмутить? Засмутить вас паж Пентаклів. Це карта не бистра. Можливо, ви почнете якусь справу, розпочнете. Але по пажу це ще тільки навчання, планування, саме начало. Тому бистро це не буде, так як вам хотітиметься. І, можливо, вас це засмутить. Але бистро і нельзя, тому що цей, як би сказати, проект, ця справа сира. І ви просто будете в убитку, так сказати. Так, порада від Всесвіту для вас. Минулий досвід допоможе вам не робити помилок. Ось як я вам і говорила, що оця справа, вона ще сира і не цей. Не робіть помилок. Так само і в роботі постарайтеся не підпасти під вплив оцих махінаторів, які будуть вам предлагати нечесний заробіток. І самим не дуже властвувати над людьми, не требувати собі їм підчинятися. От. І це не буде помилками з вашої сторони. Попередження. Вам необхідно тверезо оцінювати свої можливості. Так же само я вам і говорила, що сиру справу не треба проталкувати вперед і тримати себе в руках, щоб не нажити собі ворогів. Так, порада від ангелів-охоронців. Послання. Відпустіть своє минуле. Вас ізнуряє тягар минулого, який ви таскаєте за собою. Пора збросити з себе це бремя. Збережіть тільки корисні уроки і кохання, а остальне оставте в минулому. Те, що вам не нужно або небажане, хай уходить. Отака порада від ангелів вам.
Позбавтеся від минулого і дивіться вперед. Чи збудеться ваше бажання? Давайте глянемо. І так, зірка. Зірка говорить, що бажання ваше збудеться, але вам треба не лінуватися і працювати для цього. Усердно працювати. Бажання збудеться не скоро, тому що зірка далека, але надійтеся, збудеться. Отакий розклад для вас, тільці, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу і бажаю вам успіху. І попросю у Всесвіту, нехай все погане, що може для вас з вами відбутись на наступному тижні, програється для вас як можна більш безболісно, а все хороше обов'язково здійсниться. Дякую за увагу, до побачення.